Вітаю всіх, хто на каналі, глядачів, підписників. Сьогодні маємо двадцять дев'яте липня двадцять п'ятого року. <clears throat> Розпочну своє відео з природньої краси. Природа, як відомо, помилок не робить. Вона їх ще й виправляє. От такий персик. От такий персик достигає. Тут один у мене там є посаджений. Ще один там. Ну, сьогоднішнє відео і про персики, і про моє придбання. Я вже молочу ним пшеницю, ячмінь. От, дубасить він, як не знаю, мені подобається. Крепкий дракоша. десять сорок два. Перехідна модель. Тут уже не шлея і не муфта. Як роздивився я, там у нього нові решета стоять. Ну і так, про наболіле. Ремінь ходовий я один придбав новий. От. А цей е- я порахував його за такого байдужого. <laughs> Що з ним трапилося? Він перевернувся. Не знаю, як, як це могло статися, як це могло трапитися. От написи всередині. І конус назовні. Видно. Хто розуміє, той бачить. <laughs> Ну, от таке. Такий казус. Сьогодні я молотив тут у сусідньому селі і пішов дощ. Приїхав я додому, почав трошки ходити кругом нього. Значить, понаходив. Ну, це я ще побачив на полі. От нещастя під заміну. Він буде ще ходити, але не подобається мені. Будемо замовляти. <clears throat> Далі появився люфток у цьому шатуні, в косогоні, чи як хто називає. От, от він. Тут установлено два конусні підшипники. От наружня обойма. Підшипники стояли класні. Made in Japan. Японські. Ен Те Ен. Я думаю, камера передасть. Написи всі викарбовані. Але нагрузочка тут Така кріпкенька, я думаю. На максимальних обертах двигуна. Тут цей агрегат працює на всі сто. Появився в ньому люфток. Я, <laughs> чесно кажучи, не знав, як він влаштований, як що в ньому всередині. Взяв, зняв і розібрав. Дуже проста штука. От. І от, що я побачив. Обоймі кирдик. Наружний обоймі кирдик. Друга я не знаю, в якому стані. Друга в нормальному стані. Підшипник теж. І порозбивало, тут є такі, такий захист цих подшипників металевий. Зараз я якісь ще шайби. А, от він трошки цілий, але який він там цілий, от він полопаний. Його вже тут стерло. Стерло його через те, що не був він відрегульований належним чином. Так, тут е, ланцюги в задовільному стані, зірочки теж, я рахую, будучи працювати, пальці наконечники підуть. От. Ну і надибав ще одну проблему. Таку маленьку. От ремінь привода е, похилої камери. Це в нас е, колосовий недомолот. От, і от ремінь. От, він порепаний всередині, ну то не страшне. Він є місцями порепаний зовні. Під заміну. Замовлення під заміну. М. Ще в мене така проблемка, не, не розумію де, як береться потрішки, по чуточку зерна. Он у <clears throat> корпусі, будемо казати, вітру. Не знаю, видно. Зараз обійду. І покажу. Цього я ще не можу поки. Вон видно. Видно, що там є зерно. І так я дивлюся, воно там то видно його, то появиться, воно там то видно, то появиться. Не знаю, буду молотити, а вже зимою буду, буду, буду оглядати. Переглядати, перещупувати, заглядати, виймати решета, знімати вітра, дивитися до грохота. От.
Так що, от такі справи. Поки що я ним задоволений на всі дев'яносто п'ять відсотків. Не можна бути на всі сто. О. Кабінка. Шикарна штука. Простора. Ну, от мені тільки треба буде перешити тут чохли. І вже сідушка тут зношена, тут вибитий поролон. От потрібно буде відреставрувати. А ні, то може десь на розборці купити. Придбати ціліщу. Але вона сідаєш і нічого не відчуваєш. Ну, от такий щиток приборів. Це оцей <laughs> не джі пі ес навігатор, а трекер. Я зараз працюю чуть-чуть по найму від однієї фірми. От. То вони мені встановили таку штуку. От. Такі воздуходуєчки, там стоїть вентилятор роторний. І от сюдою, сюдою все направлено на мене. Жара тридцять два чотири градуси. Оцей вентилятор і цей справляється. Справляється. Капітально. <clears throat> Бункер тут довершений. От, з кришками. От такий собі бункер. На тонну сімсот, ну, з цим довершенням вміщається тонна вісімсот пшениці. Так, один циліндр, ну, мрія. Встановити ще один. Гідроакумулятор, класна штука. Працює. От. Хтось не міг регулювати. І от на цих сподках от вироботка. Ну нічого, ми його відрегулюємо. І буде він працювати відмінно. От, ну так, якби ще трохи більш прошумувати кабіну, позатулять оті порвані чохлики, і все було б добре. Ну, все ідеально бути не може. Ми потихеньку налаштуємо. М, Маячок працює, фара <laughs> на вигрузку працює, все електрообладнання працює. Я цим дракошею задоволений. Так що. Так що таке коротеньке відео. Ну, поки на цьому все. Всім на все добре, до нових зустрічей.